Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих.
Ранку, шановні друзі! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливі свята нашого народу. День Державного прапора України, наш синьо-жовтий стяг. Це символ свободи, гідності та єдності українського народу. Сині небеса та золота пшениця, мир і добробут, відвага і надія. Усе це втілено в кольорах українського прапора. Згадаймо тих, хто віддав найдорожче – своє життя, за нашу свободу, за право жити під вільним небом, за право бачити наш прапор над незалежною Україною. Схилімо голови, вшануймо пам'ять загиблих героїв та невинних.
Дали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна Не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно.